Пане Олег, вітаю з перемогою. Після попереднього поєдинку з колективом Direct ви говорили в післяматчевому інтерв'ю, що команди показали високоякісний футзал і ваша команда показала ледь не найкращу гру в сезоні. Сьогодні те ж саме можна сказати, чи ваші тези змінилися?
Витримали цей темп, цей такий агресивний футбол з боку суперника. І не тільки витримали, а на фоні, ну, це сучасний футбол, зараз всі так грають швидко, атлетично. І на фоні цього ми ще мали перевагу, ну, я вважаю, що по моментам точно мали перевагу в першому таймі, трошки не вдалося реалізувати те, що мали. Але вдячний хлопцям, що оці тяжкі моменти в другого тайму вони перетерпіли, і нарешті Віталій Кузьмак заштовхав ці два м'ячі. Йому так важко вони даються, але сьогодні вони були потрібні всій команді, і він молодець, знайшов момент і забив їх.
Дійсно, в першому таймі вашої команди була серйозна перевага по моментам, але суперник буквально два моменти, два голи і рахунок 2-2. В принципі, не такий сказати, що по грі, з якими емоціями йшли на перерву і що говорили хлопцям?
Ні, ми чудово знали, що все попереду, вся гра попереду. І, в принципі, 90% результатів ігор, вони всі вирішуються десь, ну, починаючи з середини другого тайму. І, как би, ну, це було важливо саме витримати натиск, не пропустити, да, з початку тайму, щоб ми не наздоганяли, тому що наздоганяти завжди вмикати резерви важче. Ми шукали свої шанси, зберігали холодну голову, і нам вдалося в кінці ці шанси знайти. Настрій, понятно, було тільки на перемогу. Тільки 3 очки нас сьогодні влаштовували, ми їх здобули, тому задоволені.
Дякуємо, дякуємо, ще раз вітаємо.
І вам.